Водій Федір Вішнер за маршрутом здійснював третій рейс. Автобус, каже, занесло на слизькій дорозі.
Взяв людей і їхав сюди. Доїхав, мене почало боком сунути сюди. Тут же до мене вже, вон, бачите, сліди вже тут до мене побували по бордюрах.
Зі слів Федора Вішнера, в маршрутці на момент аварії було орієнтовно 20 пасажирів. Каже, ніхто не травмувався. Усі пасажири залишили громадський транспорт та пересіли на інший.
Тільки зупинився вилазити з машини, тут мене ззаді ще одна машина зарядила.
На час знімання іншого авто не було. На місці працювали поліцейські. Речниця патрульної поліції Волині Валентина Мельник говорить, водій маршрутки не врахував ситуації на дорозі.
На місце події прибули патрульні, які виявили цей факт. Однак водій, власне, шофер маршрутного транспортного засобу ні до кого претензій не має, тож матеріали поліцейськими не складалися. Про подію, про те, що там слизька дорога, повідомлено було комунальні служби.
На спецкомунтрансі є чергова бригада, здійснює об'їзд. Вчора ввечері здійснювався об'їзд вулиць міста. Таких якихось критичних моментів там на розв'язках, на мостах, там, де найбільш інтенсивний рух щодо обледеніння чи для того, щоб випускати машину на посипку, не було. Вартість одного посипання машини буде коштувати від 50 до 100 тисяч гривень. Доцільності цього посипання, враховуючи погодні умови, вчора не було.
Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.